Доброго дня. Сьогодні ми тренуємо плечі з цим мужчиною. Ну, в принципі, як і ноги, і спину. <laughs> Ось, тому ми вже налаштовані.
Які ви ще не бачили.
Випили всі добавочки, зараз розминаємося і погнали. Зараз робимо ще розминочку тепер гантельками. Робимо по 15 разів кожну вправу. Ми почнемо з махів гантелів в сторони, але ми будемо робити 3 круга в одному підході. Ми робимо спочатку малу вагу, потім додаємо вагу, потім ще раз додаємо. І таких робимо 3 підходи по 3 круга. Розігріваємо плечі і будемо далі працювати.
Пан Назар шукав гантелі, не знайшов.
Не знайшов, бо їх забрали. Так, тоді що, я буду робити 10, 15, 20. Буду робити, перший підхід роблю на 20 повторень, потім п'ятнашками роблю на 15 і двадцятками на 10.
Супер.
Супер!
Да.
Я теж так думаю.
О. Да, друзі, в цій вправі головне високо гантелі не підіймати і
Високо не треба. Лікті вгору, зап'ястя внизу.
руки вище плеча не підіймаємо.
І плавненько собі. Оп. Так, і йдемо зразу далі.
Да, для того, щоб ваші плечі класно росли, треба давати їм великий об'єм, тому що вони дуже витривалі і їх треба прям сильно вбивати, якщо хочете, щоб вони росли.
Ми з Артемом плечі завжди любили тренувати по максимуму.
Дуже сильно.
У нас була програма тренувань: груди, плечі, спина, плечі, ноги, плечі, руки, плечі.
Да, ми тренували плечі по 3 рази в тиждень. Хорошо.
Фух. Це точно розминка?
Так, другий підходик, Назарчик починає знову. Ух. Ти вагу будеш підвищувати чи ні?
Ні, ні, ні. Ну, 10, 15, 20 кілограм, я думаю, нормально.
Супер.
<laughs> Це виходить, скільки? 45 разів за підхід.
Супер. 45 разів робимо в одному підході з різною вагою. Починаємо з меншої ваги, йдемо до більшої. Можна йти навпаки, з більшої до меншої, але так буде простіше. Ми так не робимо. О, плечики.
Хорошо. Фу, хорошо.
Так, в мене вже плечі болять камеру тримати. Оце хороше начало тренування.
Хорошо. Третій самий цікавий.
Фу, бля, в мене плечі так забились, мені тяжко тримати реально телефон. О.
Плечі вже залиті, забиті. Середня дельта вмирає.
Середня дельта, не помирай, не покидай нас. Ти нам ще надо. Ух. Плечики січуться хорошо, да? Пампляться.
Це точно розминка? <laughs>
Це тільки розмінка, да?
Це тільки розминка.
Після якої можна вже йти додому. Давай, давай, оп, хорош.
Супер. Все, 10. Є.
Друзі, після підходу обов'язково забираємо гантелі на місце. Обов'язково після себе прибираємо.
Наступна наша вправа – це жим штанги стоячи. Ми рідко робимо цю вправу, але коли робимо, то це дуже ефективно.
Спочатку беремо маленьку вагу, гарно розминаємо плечі і потрохи додаємо вагу.
Все, залишилися прес і розтяжка.
Да. Як? Добре йде?
Хорошо пока, да.
Хорошо. Да.
Давай, давай, давай. Оп, хорош.
Ху! Супер. Давай. Ти можеш. Машина. Ой-ой-ой, оце спина. Плечі. Давай. Красава. Давай. Хорошо. Плечі. Плечі. Плечі.
Давай, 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 давай. І мощно.
Хорошо. Неочікувано.
Включай камеру.
Погнали. Так, далі з вами робимо тягу нижнього блоку широким хватом на середню дельту. І одразу в сеті робимо розведення на задню дельту на похилій лавці. Погнали. Так, додамо вагу. Беремо широким хватом, згинаємо ноги в колінах, наклоняємо корпус вперед і тягнемо лікті чисто вгору. І одразу, без відпочинку. Плечам капець. Забились трохи плечі? Да? Ні, ні.
Ні, зовсім не набили. Зараз тільки будуть пампи.
Супер. Ні, вони вже ніякі.
Тільки трошечки розігрілися, да?
Да.
Чуть-чуть. Чуть-чуть розігрілися плечі.
У мене задня дельта прям вмирає, а в тебе як? Ще ні?
Всього.
Давай.
Давай. Питання є?
Два назад. Раз і два.
Ще живий. Пора додати вагу.
Як плечі відчуваються?
Дуже. Дуже болять плечі. Фу, сил немає, треба було поснідати хоч перед тренуванням. Хорошо. Як плечі?
А, хорошо.
Добре. П'ятнашки береш?
Ні.
На четвертий підхід?
Ех. Цими хорошо йде.
Добре.
О, хорошо. Хорошо, давай, Тимчик, останній подходик, братец, давай.
Ілля теж в шоці. Хорошо. У, мощь.
Так, останній підходик. Сьогодні така лайтова тренувачка плеч вийшла.
Так, ну що, наступна наша вправа — підйом гантелей перед собою. Добиваємо передню дельту і в душ.
Так, починали з цього ракурсу і закінчимо в ньому. Починали з махів в сторони, закінчимо махами перед собою.
Хорошо.
Арнольд.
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 Це Артема улюблена вправа на плечі.
Була в 13 років.
Тільки її робить. Супер. Як йде? Добре?
Хорошо.
Хорошо. Плечам уже капець. Так, крайній підхід. Артем дуже радий. Хорошо.
Реально пару років цю вправу не робив. Так, і наше тренування підійшло до кінця. Останній підходик на плечі і все. І все. Забився трошки? Чуть-чуть, да?
Зовсім ні.
Так, чуть прогріли сустави.
У. У.
О, да, оце воно якраз то, що треба.
Ні, все. Все. Плечей нема. Їх нема.
Плечі є?
Плечей нема.
Плечей нема. Нова пісня, новий трек. Скоро випустимо. На всіх площадках.
У нас буде кожне тренування тепер ноги є, ніг нема, груди є, грудей нема. Та й все. Ну що, дякую вам і нам.
Ставте лайк.
Все. До встречи. Цілую в плечі і до встречи.
До встречи. <laughs> Да.